Доброго ранку, любі малята! Сьогодні на нашому з вами занятті ми поговоримо про доброту, чуйність та любов до всього живого. Ми прочитаємо оповідання українського письменника Василя Сухомлинського, яке називається «Врятував сонечко». Ви дізнаєтеся, що сталося з маленьким жучком і як йому допоміг хлопчик Василько. Тож, відкривайте вушка та серденька та уважно слухаємо. Це було влітку. Цілий день пекло сонце, а потім насунулись чорні хмари. Пішов дощ. Під високою гілястою шовковицею сидів Василько. Він не боявся зливи, його захищало від неї. Густе листя під шовковицею було сухо, а поруч текли струмки. Василько побачив, як один струмок поволеньки почав заповнювати невеличку заглибину. Утворилось озерце. На середині цього озерця був маленький острівок. Води все прибувало й прибувало. Ось-ось затопить острівець. Раптом Василько побачив на острівці маленьке червоне сонечко. Воно бігало з одного краю острівця до другого. Чого ж воно не летить? Подумав Василько. Йому стало жаль сонечко. Острівець став усе менший. Ось він такий, як п'ятачок. Ось він уже не більше копієчки. Сонечко сиділо непорушно. Василь побіг під дощ і зразу ж змок до нитки. Та він устиг врятувати сонечко. Молодці, як уважно ви слухали. А зараз давайте відповімо на запитання. Яка була погода на початку оповідання? Так, де сидів Василько під час дощу? Правильно, що він побачив у озерці? Молодці. Чому острівець став менший? Так, як хлопчик врятував сонечко? Добре. Чому вчить ця історія?
Молодці! А наше заняття добігло кінця. Пам'ятайте, добро, зроблене від серця, завжди повертається до нас. А я вам бажаю мирного неба, гарного настрою, добрих вчинків і до зустрічі на наших з вами цікавих заняттях. Бувайте!